Всім привіт, мої тюленчики, мене звати Ярдана, і сьогодні у нас буде друга частина проходження Tower of Hell. Е, зараз я знаходжусь в Noob Tower, як ви можете побачити, я поміняла хвостик, тепер він у мене такий е, чорний, з такий хвилястий. Е, і от перший рівень, я його вже з легкістю пройшла, він дуже легенький, один з самих легких рівнів. Ой. У мене прыжочок не нажався. Ну ладно, зараз пробуємо ще раз. Просто не нажався прыжочок, так що. Так що да. Знову з легкістю проходимо перший рівень, він є абсолютно легким. І я тут подумала, що я ніколи не бачила легших рівнів, чим оцей от перший. От так от. Оцей от рівень, він так само, він досить легенький. І мені здається, що я його зараз впаду, не помру. Ну, це не точно, звісно. Вот, залазимо вот сюди. Тут у нас знаходяться отакі от палочки. І знову цей от рівень. Точніше, вот там от ці кубики. Вот. Надіюсь, що я зараз зможу пройти і не впаду, бо не хотілося б заново це все проходити, звісно. Вибачте, якщо я проходжу як якийсь, блін, нубік, ну, просто я і є нубік. <laughs> Ну, а чого ви хотіли, блін, слухайте. От цей от він вроді би легенький, я його проходити вмію, в принципі. Блін, не вийшло. Ну ладно, зато я не впала в самий низ, я впала тільки от сюди, от на цей от рівень. Значить, зараз я швиденько його пройду і спробую ще раз. Вот, головне зараз отут от не впасти, бо дуже маленька е, відстань.
Ну, блін, знову впала і ще й вдарилась в цей лазер.
Так, ну от я нарешті пройшла е, оцей от, е, рівень, е, другий, чи це третій? Да, це третій. Е, третій рівень пройшла. Як я вам казала, що він легенький. До речі, тут от, е, додали час. Е, і вже, напевно, зараз буде ікс вісім.
Через те, що багато хто проходив. Оцей от рівень, він взагалі суперлегенький. І якщо б було більше часу, то я думаю, я б змогла, в принципі, пройти оцю от башню. Але я не думаю, що я встигну пройти, тому що вже зараз, напевно, ускорю до ікс вісім і більше. І це не дуже добре. Ви бачите, вже менше хвилини лишилось буквально. От вже в ікс вісім просто щитані секунди лишилось. Цей от рівень теж легенький, я б його зараз пройшла, якщо б башня не, цей, не обновилася. Цей от рівень я знаю, він так само легенький. Дуже багато раз він мені зустрічався, я його багато раз проходила. От головна, тільки головна проблема — це те, що тут зараз буде багато людей, і просто по факту, ну, мені будуть мішати ці всі люди. Але мені...
I love you，你的笑脸。
До речі, як ви могли помітити, я трошки поміняла свій скін. Е, тобто в мене інша трошки кофточка, а не з совою, і так само я окуляри собі причепила, просто бачила якось вода. Ну і от я вже добралась до другого рівня. Вот. А я не знаю, куди мені йти, кстати. Блін, я зараз впаду. Ну да, а, во, все, а, чекайте. Так, <laughs> все нормально, все нормально. Блін, блін. <laughs> Ужас, ужас. Ну, я впала просто на самому тупому місці. Ну ладно, давайте, у нас ще є багато часу. Продовжуємо проходити. І зараз ми все пройдемо. До речі, поки ви не, не виключили моє відео, я знаю, що ви скоро виключите, тому що в мене скучні відео. Я постараюся їх зробити як омога цікавішими. Е, поки ви не виключили моє відео, я б хотіла вас попросити підписатись на мій канал. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви це зробите. Тому що, так як я всього лиш починаючий роблоксер, і раніше я знімала, як ви знаєте, гачу, то я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте своїм лайком і підписочкою на канал. Вот. Я буду дуже-дуже рада. Якщо чесно, це от другий рівень, я взагалі не маю поняття, як проходити. Давайте візьмемо сніговика шапочку на удачу. Сніговик, дай шапку. О, дякую. Можливо, з цією шапочкою в нас все прибавиться удачки, і ми зможемо якось пройти цей рівень. Ну як, цей наступний рівень, бо цей рівень, е, він легенький, я його, звісно, зможу пройти. Ой. <laughs> От тільки я кажу, що щось легеньке, так зразу є якийсь происходить капець, і щось я нічого не можу зробити. Щось мені ця шапочка не придає удачі. О, че? Ужас який? Ну, що це таке? Ну чому я не можу нічого пройти? Ну чому я не можу нічого пройти?
Вау, <laughs> ото я попала. Тут, дивіться, тут і інверсія, і туман. Єдине, що тут позитивне куплено, це час. Чуєте, люди, на що ви купляєте якусь фігню? Алло. Вау. Добавили плюс уровень, і я зразу впала. Я не знаю, це якась негативна башня, мені вона не нравиться. Тут, блін, все якесь ужасне. Тут всі рівні якісь странні. З туманом нічого не видно, я і так сліпа, мені окуляри треба. Тут ще цей туман. Що це за капець вообще? Ну, дивіться, оце от перше я вже пройшла, значить, виходить. Виходить тут, вроді би, крім цієї полосочки, більше нічого. Ні! Я навіть не пам'ятаю більше, як іти і куди йти. А, воно просто веде. <laughs> А, ну ладно. Інтересно, на що купляти пружину, коли такий складний тавер? Типу, ви ж все рівно його не пройдете. Ви з туманом я навіть не бачила, куди я пригаю. Блін, але люди, на що ви купляєте туман? Ну, типа, блін, реально, ну він, він же ж мішає не тільки. Ладно, якщо він мішав тільки і, і гравцям, які е, проходять, а вам ні. Ну, типа, щоб не ускоряли, щоб ви встигли пройти. Ну, тоді я ще якось це понімаю. А хоча все одно там не давати іншим пройти, це якось странно. Але, але ж спеціально, щоб, типа, і вам теж було погано, ну, ну я не знаю, ну це странно. О, інверсія зникла, о, і туман теж, і от. Що? Що це таке? Це в мене лагає, чи це чи що? Це в мене лагає, чи це такий уровень? Що? Чо? Це є секретка, чи це є. Це, це є що? Що це таке? Ладно, це странно. Ой. <laughs> Це, видимо, такий рівень, чи якась. Що це взагалі? Ой. О, все. Ой, що це капець? Як я. Яким боком я це зробила вообще? Ні, ну це, звісно, такого не ожидав ніхто. Ну, крім вас. <laughs> Ви ж, напевно, ви ж все бачите, ви ж в мене всемогущі. Ой. Ой. Давайте ви хоча б з цієї башні не будете купляти інверсію, тумани, всі всякі такі якісь фігні. Давайте ви не будете це робити. Бо це трошки погано. Ви мішаєте іншим людям так проходити. Та йо-моє! Що це? Це ж саме легенький рівень, який тільки мож, можна придумати. Чого я не можу його пройти? Що це ужас? Ой. Ну ладно.
Е, так, знову це от. О, щит, ну о, ідеально, ідеально просто. Хоча б так. Хоча б щит купили, це і вже добре, мені нравится. А, а чо, а куди? А, там, видимо, якась платформа. Дивіться, от вони зараз це все купляють. І в мене от зараз є страх, що вони зараз, от, е, незважаючи на оці от всі хороші мутатори, вони зараз куплять якесь говно. Ну, блін, ну реально, ну вони зараз реально куплять якесь говно, незважаючи на те, що вже купили все хороше. А, кстати, на цьому рівні дуже допомагає щит. Мені він дуже нравится, коли я зі щитом. Бо без щита я, наскільки пам'ятаю, його ще не проходила ні разу. Людішки, не мішайте мені, от проходьте, і тепер я буду. Ой. Ой, <laughs> ненавиджу, коли такі малесенькі кубики. А куди там далі йти, типа? А, ясно. О, вау, <laughs> ну ладно. Фух, я чуть не впала. Так. Стала на оце, на оце. А оце, оце, оце куди воно? Ой, блін. Ой, блін. Оце от ужас просто. Ні! Ладно, проходимо заново. Ні, ну оця от секретка, вона мені прям. Це є вообще секретка, чи це реально я такий рівень в тавері, я просто в шоці. Я це поставлю на аву. Е, цей. Це я напишу, що це буде все з лазера. Це буде супер лазера, лазера. Е. Це буде супер клікбейт. Вот. А прикинь, якщо б це реально було все з лазера, бо воно так світиться, як лазер, знаєте? І якщо б це все було з лазера, ну, було б погано, звісно, ми б не змогли просто пройти башню. О, прыжочок купила. Ні, вообще, от знаєте, минула башня, вона була така вся якась ужасна, а ця башня, вона мені нравится. Ця башня, е, якщо, ну, вони, типу, просто вони свою вину заглажують. Вони в минулій башні купляли всі погані мутатори, а, а, цей, а всі башні вони купляють хороші. Я тільки що відкрила чат, і я аж втратила дар речі, знаєте? Там такі ужасні речі пишуть, я більше ніколи не буду заходити в чат. Мені страшно туди заходити. Коротше, я забула включити запис екрану. До мене приходив кіт і м'явкав, і я забула включити запис екрану, і тепер в мене відео е, вот таке от, коротше. Е, в будь-якому разі, в мене зараз хтось прийшов, я не знаю, чи ви це чуєте. Я прийшла в Нуб Тавер, я вже майже пройшла його. І так як в мене зараз там дуже голосно, то я думаю, я буду закінчувати це відео, так як воно все рівно вийшло на плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Тому, дівчатка, не мішай мені закінчувати відео! Уї! Я хотіла його закінчити на вершині башні, але закінчила на початку башні. Надіюсь, вам воно сподобалось. Всім пока-пока і до нових зустрічей.
So much I never coming out here. Trouble every city, but they really stuck here. To the top of there, really any doubt here. Stepping into everything and I got no fear. No fear, no case, never got a poke face. I want a piece of it, I really want a whole string. Pushing up and down, did you feel like a cool kid? Even how they move it and I realize it's so free. Even how they move it and I realize it's so free.